Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» в студії для вас працює Ірина Задорожна. І вже традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот дев'яносто п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось сто двадцять сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та вісімдесят один авіаційний удар. Здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні та багатоквартирні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині відбулось прощання із захисником, який поклав життя за волю України. Солдату Кіронді Роману, воїну військової частини А сорок шість шістдесят сім, останню шану віддали в селі Рідківці Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Значне збільшення кількості спроб незаконного перетину державного рубежу, нелегального перевезення товарів та вантажів, а також припинення злочинної діяльності протиправних груп. Чернівецький прикордонний загін підвів підсумки дві тисячі двадцять третього року. Детальніше у сюжеті.
Воєнний стан в Україні вимагає посиленого режиму охорони державного рубежу. Так, у дві тисячі двадцять третьому році кордон з Румунією та Молдовою в обидва боки перетнули понад три з половиною мільйони осіб та один мільйон транспортних засобів. При цьому численнішими стали спроби здійснити незаконне переміщення через рубіж, в тому числі й військовозобов'язаних осіб.
За спробу незаконного перетинання державного кордону поза пунктами пропуску затримано понад дві тисячі триста осіб.
З них дві тисячі двісті сорок громадяни України призивного віку. В пунктах пропуску затримано сто п'ятдесят осіб. Крім цього, затримано близько тридцяти нелегальних мігрантів. В пунктах пропуску протягом року виявлено понад триста громадян, які використовували підроблені чужі або недійсні документи. Також виявлено понад сімдесят громадян, які мають подвійне громадянство.
Окрім того, Чернівецький прикордонний загін протягом року активно працював над припиненням спроб нелегального переміщення через державний рубіж товарів та вантажів і під виглядом гуманітарної допомоги, зокрема.
Варто підкреслити, що охоронці кордону припинили двісті дев'яносто п'ять випадків незаконного переміщення товарів та вантажів через державний кордон на суму понад вісімдесят дев'ять цілих чотири десятих мільйона гривень. У ста двадцяти шести випадках вилучено близько одного мільйона пачок тютюнових виробів, понад двох кілограмів наркотичних речовин, вісімдесят чотири одиниці зброї та понад вісім тисяч боєприпасів.
Також прикордонники склали понад чотири тисячі протоколів про адміністративні правопорушення. Відповідно, загальна сума штрафів склала понад сім з половиною мільйонів гривень. Значні результати принесла і оперативно-розшукова діяльність.
В двохсот п'ятдесяти п'яти випадках встановлено ознаки вчинення громадянами кримінальних правопорушень. В цілому припинено злочинну діяльність близько сімдесяти протиправних груп, причетних до незаконного переправлення через державний кордон громадян. Всього затримано сто тринадцять осіб, сорок один організатор та сімдесят два співорганізатор. Окремо слід зазначити, що в ході обшуків припинено діяльність трьох виробництв контрафактної тютюнової продукції, вилучено п'ять ліній повного циклу виробництва тютюнових виробів, спеціалізоване обладнання, підроблені марки акцизного збору Республіки Молдова.
Разом з тим, зведені підрозділи прикордонного загону захищали Україну у боях з російськими окупантами на східному напрямку. За мужність та героїзм триста військовослужбовців отримали нагороди. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський.
Ділянки відділу прикордонної служби Мамалига, кордон Попрут.
Теми дня ТВА.
У пункті пропуску Красноїльськ вранці розпочались пропускні операції вантажівок. Втім, пункт пропуску Сірет, що навпроти ка пе пе Порубне, досі заблокований румунськими аграріями. Щоб ситуація на кордоні покращилась, влада сусідньої країни проводить відповідні переговори з фермерами.
Процес переговорів позитивний. Позитивний, є надії, що найближчими днями взагалі питання блокування зніметься взагалі.
Нагадаємо, з тринадцятого січня працівники сільського господарства Румунії, беручи приклад з польських аграріїв, блокують рух вантажного транспорту на пункті пропуску Сірет. А з п'ятнадцятого січня ситуація поширилась і на пункт пропуску Вікову де Сус, що навпроти українського Красноїльська.
Нові назви чернівецьких вулиць. Триває перейменування, і вже незабаром у нашому місті можуть з'явитися вулиці, названі як іменами новітніх українських героїв, так і на честь історичних персонажів. Яких принципів намагаються дотримуватись в процесі зміни назв у Чернівцях та чи підтримують процес перейменування городяни, розповідаємо далі.
У час, коли минуло ось уже десять років, як Російська Федерація напала на Україну, важливо позбавитись будь-якого нагадування про спільне імперське минуле з країною-окупантом. У рамках дерусифікації, декомунізації та деколонізації у Чернівцях триває вже третій етап перейменування вулиць на честь видатних українців, які здійснили вагомий внесок в історію нашої держави. Звісно, війна з Росією примножує кількість достойних чернівчан, які віддали у боротьбі з ворогом найважливіше – власні життя. Однак, як наголошують члени топонімічної комісії, у процесі перейменування слід враховувати і ті постаті, без історичної позиції яких українська держава не стала б незалежною. Власне, розуміють цю думку і чернівчани, з якими ми поспілкувалися.
Все проходить. Ми повинні пам'ятати не тільки тих, які сьогодні захищають, які захищали раніше, створювали для нас комфортне життя, як ті зараз хлопці створюють. Через те вважаю, що не потрібно вибирати когось одного.
Це мають бути як і наші теперішні сучасні герої, так і герої, які були українцями з давніх давен.
На честь загиблих військових. Ну, я вважаю, що це доречно. Вони це найменше, що можна зробити для них.
Вулиці, названі іменами загиблих героїв, також потрібні, але не потрібно забувати і про видатних буковинців.
Я думаю, і військових, і також ем, е, ну, ті, що в Україні зробили багато для України.
Можливо, і так, і так добре. І буковинці, і загиблі герої мають, ну, ми маємо повне, якби, моральне, мабуть, право їх честь, і в їхню честь називати вулиці. Я не бачу, щоб я чимось обмежувати, чи ті, чи ті. Кожен свій вклад вніс в, в країну, в, в місто Чернівці.
Серед видатних українців, які присвятили своє життя розбудові нашої держави, виокремлюється постать Тараса Кияка, відомого вченого мовознавця, громадського та політичного діяча. Як зазначає історикиня Ганна Скорейко, саме Тарас Кияк на зорі незалежності отримав грандіозну нагоду вплинути на суспільно-політичний розвиток всієї України, адже брав активну участь у розбудові Народного руху України та перших політичних партій.
Він був професором у нашому Чернівецькому університеті, він був найавторитетніший діяч в активному українському суспільно-політичному русі. У нас була своя буковинська трійця, яка Була ядром якраз цієї активності. Це однозначно Олег Панчук, це Тарас Кияк і це Леонтій Сандуляк. А отже, таким чином, на жаль, всі вони вже відійшли в кращі світи, але наше завдання насправді не дати можливості стерти їхній слід.
Батько зробив дуже багато для нашого краю, хоча він народився не в Чернівцях, він народився на Львівщині, але прожив тут більшу частину свого життя. Представляв, власне, в Верховній Раді Чернівці, один з округів. Академік, професор, мовознавець відомий в Німеччині, Австрії, інших німецькомовних країнах. І батько зробив багато, зокрема, навіть та ж відома десята стаття Конституції, він її співавтором про державність української мови. І е, я думаю, що в такий час дуже важливо берегти пам'ять про таких людей, <clears throat> тому що час все ж таки минає, пам'ять людська коротка.
Саме тому на честь видатного українця планують перейменувати вулицю Миколи Вавілова, де професор Кияк проживав понад двадцять років. Рішення було не з простих, каже Ганна Скорейко.
Ми нікого не викидаємо на смітник.
Адже академік Вавілов, російський радянський вчений, вніс вагомий внесок у розвиток, в тому числі й української генетики та селекції. Але зрештою, після тривалих дискусій, топонімічна комісія дійшла висновку, що у першу чергу ми маємо вносити в історичний ландшафт міста прізвища наших земляків, які мають неоціненний вклад у розвиток української справи.
Враховувати не тільки опонентів немає, тому що цю людину знають, пам'ятають, вулиця Вавилова. Ми нікого не викидаємо на смітник. Науковий внесок цих людей залишається насправді незнецінений. Його треба вивчати, його треба всіляко, всіляко, всіляко популяризувати в наукових колах, але в українському якраз пам'яттєвому просторі ми фіксуємо ім'я тих людей, які, як з'ясовується, для переважної більшості навіть містян залишаються вже не такими і знаними.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Зміни заради змін чи створення зручностей для городян. Відділ реєстрації актів цивільного стану у Чернівцях знову змінив адресу. Тепер основні документи щодо реєстрації шлюбу, народження дітей, розлучення чи смерті знову можна отримати у комплексі будівель колишнього палацу урочистих подій. З чим пов'язаний переїзд та чи стане чернівчанам у підсумку зручніше від цих нововведень, довідувалися журналісти ТВА.
На організацію роботи міського РАЦСу у чернівчан було чимало нарікань. Знаходився він у пристосованому приміщенні в колишній квартирі на другому поверсі житлового будинку. Логіка міської влади полягала у тому, щоб усі основні реєстраційні документи цивільного стану можна було б отримати в одному місці.
Своя, і люди можуть в одному місці отримати всі сюди до карети. Ну, так само ми забезпечуємо.
Для цього надали користування додаткові приміщення в палаці урочистих подій на Ольги Кобилянської, двадцять дев'ять. Тепер там відбуватиметься реєстрація шлюбу та народження, а у приміщенні поряд у дворику відбуватиметься державна реєстрація смерті.
РАЦ раніше там був. Перше, друге, там знаходиться зараз Палац урочистих подій. Палац урочистих подій – це комунальна установа Чернівецька міська. До речі, РАЦ – це не підрозділ Чернівецької міської ради, як думають деякі інші чернівчани, це підрозділ Міністерства юстиції, відокремлений підрозділ.
І вони будуть знаходитись на першому поверсі, якщо говорити про фасадний вхід. Якщо говорити про вхід під арку, то з дворика є ще один вхід, і там буде знаходитись підрозділ і міського РАЦСу, і обласного, і так само їх архів.
Вдалося роз'єднати черги для громадян. Ви можете бачити, що урочисті реєстрації, державна реєстрація народження, люди заходять через центральні двері, а з двору вхід для тих, хто звертається за державною реєстрацією смерті або за отриманням дублікатів документів, або, до прикладу, подати заяви на розірвання шлюбу.
На переконання Аліни Корчак, у нових приміщеннях можна суттєво поліпшити обслуговування громадян.
Коли їм потрібно особисто. Попереднє приміщення, де громадяни отримували послуги з державної реєстрації актів цивільного стану, розміщувалося на другому поверсі житлового будинку, і вхід був через під'їзд сходами. Надзвичайно було важко отримати послуги маломобільним категоріям населення. Була кнопка виклику, спеціалісти спускалися, надавали консультацію, оформляли документи. Зараз є можливість для тих, у кого є певні обмеження в пересуванні, є можливість з вулиці Кобилянської зайти, заїхати до відділу, спеціалісти радо проведуть за отриманням послуги.
Натомість у самому колишньому палаці урочистих подій, або, як він зараз називається, Чернівецькому центрі культурних послуг, не в захваті від такого сусідства.
Тобто, якби нам незручно, щоб так свідоцтво про одруження, то ми не зможемо далі.
Хоча відзначають, що так набагато зручніше комунікувати з відділом юстиції.
Ну, мінусів, скажімо так, теж, напевне, більше мінусів, тому що у нас дуже мало приміщень. Ми працюємо на напрямку культури, а юстиція працює зовсім в іншому напрямку, і це трохи недотичні напрямки, тому е, зараз на базі нашого закладу і безпосередньо на базі цього приміщення починають працювати створені нові клубні формування. Ми не можемо розвернути свою діяльність так, як це потрібно, тому що нам не вистачає приміщень. А це платні послуги, які раніше ці платні.
Переймаються у центрі й за те, що з напливом людей важче буде втримати у нормальному стані святкові локації, створені у закладі.
Стало багато відвідувачів, які проходять саме через вхід наш центральний, і ем, нас там все було підлаштовано під, під урочисті обряди, тобто килими, дивани, меблі, це все зараз починає експлуатуватися.
Частину послуг з вулиці Кобилянської перенесуть у Садгору, де також облаштували окрему кімнату для урочистої реєстрації шлюбу.
Вернісажу на Кобилянськ, на Кобилянську теж ця процедура. РАЦ раніше там був. Перше, друге, там знаходиться зараз.
Отож, замість одного відділу чернівчани отримали два, рівнозначні у повноваженнях. Тому як городяни, так і мешканці інших регіонів зможуть обирати, де їм зручніше отримати той чи інший документ. Діана Добинда, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
У Чернівцях вогнеборці ліквідували пожежу в котельні. Так, вісімнадцятого січня рятувальники виїхали на виклик про займання котельні, прибудованої до складських приміщень. Полум'я охопило площу тридцять квадратних метрів. Загорання вдалося загасити, а саму котельню та складські приміщення врятувати від знищення. Разом з тим вогонь пошкодив покрівлю та робочий інвентар. Причина пожежі встановлюється. Ес бе у повідомила про підозру віце-мера окупованого Бердянська. Мова про мешканця Луганщини, якого окупанти призначили заступником мера військово-цивільної адміністрації міста Бердянськ. Як встановили слідчі, зловмисник ще у дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у силовому захопленні Кримського півострова.
У послужному списку зрадника блокування і збройне захоплення військової частини Збройних сил України у Сімферополі в березні дві тисячі чотирнадцятого року. А вже за місяць після цих подій фігурант з'явився у приміщенні захопленої бойовиками будівлі ес бе у в Луганську. Там він активно вербував до лав терористичної організації ел ен ер українських правоохоронців. Тож у квітні дві тисячі двадцять другого року представники окупаційної влади після захоплення частини Запорізької області взяли до уваги ці, так би мовити, заслуги зрадника і віддячили, призначивши його на фейкову посаду заступника мера військово-цивільної адміністрації міста Бердянськ. До обов'язків фігуранта серед іншого входили організація збору персональних даних містян та ворожа пропаганда.
Разом переможемо! На Буковині стартував загальнонаціональний проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». На учнів очікує п'ять етапів змагань на різних рівнях з п'ятьох видів спорту. На тренування однієї з чернівецьких команд побувала і знімальна група ТВА. Футзал, баскетбол, волейбол, настільний теніс та спортивне орієнтування. У нашому краї активно реалізовується загальнонаціональний проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальної середньої освіти.
Під патронатом президента була така потужна ідея кинута в області, де основною метою була, був такий заклик і такий меседж. Давайте об'єднаємо всі заклади освіти в наймасштабніших, найграндіозніших всеукраїнських змаганнях заради популяризації спорту, здорового способу життя, командного духу.
На дітей очікує п'ять етапів змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський, зауважує Оксана Секрієр.
На обласному рівні ми дуже працюємо над тим, щоб дати такий хороший стимул в подарунках нашим дітям, незважаючи на війну, незважаючи на обмежений фінансовий ресурс. Головою військової адміністрації було дано нам доручення продумати, а що ми можемо зробити в рамках пліч-о-пліч для дітей. Ну, до прикладу, було одна з ідей – це ремонт або реставрація спортивного залу тої громади, яка найбільше представить свої команди у цих видах, п'ятьох видів спорту.
Микола Ніга є одним із амбасадорів цього проєкту на Буковині.
Так склалося, що я є амбасадором. Напевно, моя основна моя функція те, що ви зараз бачите, що дітки сюди прийшли, працюємо. У нас у нашій гімназії не, недостатньо великий зал, щоб дітки працювали, то ми спільно з педагогічним коледжем адміністрація дозволила нам підготуватися до турніру, тому ми прийшли сюди і це, це, це класно.
Завдяки спорту дітки мають можливість відволіктися від негативу, пов'язаного з війною Росії проти нашої держави, зазначає Микола Ніга.
Позаду ви можете побачити унікальний момент, адже гімназія п'ятнадцять готується до такого всеукраїнського масштабного проєкту «Пліч-опліч». І, як не дивно, ви можете побачити з правої сторони, настільки багато батьків прийшли підтримати діток, адже вони вірять у своїх дітей. Ми стараємося працювати. Сама основна наша перемога, ми чекаємо від Збройних сил України, але ті перемоги всі, які дітки будуть здобувати на всіх етапах, і їх є чотири, ми будемо присвячувати нашій Україні.
Участь у змаганнях у складі команди з футзалу братиме Крістіна.
Мій брат перший прийшов сюди на цей вид спорту, в цю команду, і е, я була у нього на тренуванні, і мені <laughs> дуже захотілося займатися футболом, і тепер я займаюся вже півтори роки футболом, і мені це дуже подобається.
На думку батьків, такі проєкти слід неодмінно розширювати, адже у такий непростий час діти повинні обов'язково займатися спортом.
Відволікти від гаджетів, відволікти від, на жаль, тривоги сирен, які є, вони, коли вони спускаються в бомбосховище, вони сидять в телефонах. А тут вони рухаються, вони взагалі забувають <laughs> про гаджети.
Наразі участь у цьому проєкті підтвердили сто шістдесят команд з різних куточків Буковини, каже директорка департаменту освіти і науки.
Територіальний рівень, районний рівень, вони мають обмеження, але ви розумієте, що із-за повітряних тривог ми не можемо дуже категорично сказати, ось це буде такий проміжок. Обласний запланований на весну, ну а вже влітку планується всеукраїнський рівень. Будуть деякі зміни, я думаю, коригування щодо термінів, але ключове – залучити команди. Ну і ви будете бачити в кожному із цих п'ятьох видів ми будемо записувати тренування, цим самим стимулюючи дітей, школи брати участь, адже потім ми готуємо їм і подарунки, ну а ключовий подарунок – це задоволеність наших дітей.
Реєстрація команд триватиме до першого лютого. Тому у тих, хто ще не встиг подати заявку на участь у змаганнях, є шанс стати частинкою такого масштабного проєкту. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА. На цьому будемо ставити інформаційну крапку. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на сторінці ТВА у Фейсбуці та Telegram, а також в Ютубі та Instagram. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе.